26 квітня 1986 року на четвертому блоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Рівень радіації після аварії становив більше 20 тисяч рентген за годину, тоді як смертельною вважається доза у 500 рентген за годину. Перші пожежники отримували смертельну дозу за лічені хвилини. 200 тисяч людей було евакуйовано назавжди. Світ має пам'ятати. Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий. Сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера Ла Скала. Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і пролітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.